Привіт! Не думав я, що у першому зимовому відео в сезоні буду в одній кофті у січні на велосипеді вести дошку на сервіс. Але така нині зима. Значить, парафінити свій снаряд я приїхав до Шамбали. Це великий магазин туристично-сноубордичного спорядження, але відео трохи не про це. Зараз, як ви знаєте, зима трохи забуксувала по всьому світу, але сніг рано чи пізно буде, а де буде сніг, там буде і лавинна небезпека. І, власне, про це і хотілося б поговорити, про те, які є писані і неписані правила безпечного катання, але перед тим все ж таки хотілося б спробувати трохи привідкрити сезон, тому що на наступні дні начебто малюють якийсь прогноз на Драгобраті. Одразу після Мармаросів, 23 лютого 22 року, я переїхав на Драгобрат і 24 лютого, відповідно, зустрів тут. І тоді, виїжджаючи звідси, я залишив усе своє сплітбордично-лавинне обладнання ось у лижній кімнаті Яреминої хати. І ось рік по тому воно мене, відповідно, дочекалося. Пам'ятаю, як сьогодні, як 24 лютого ми невеличкою компанією тих, хто опинився тоді на Драгобраті, сиділи одним оком в переписках, намагаючись якось вивести родичів, іншим оком читали усі новини, а за вікном хтось піднімався на карпатській чайці наверх. Я тоді ще думав, ото в людей залізобетонні нерви. Ну або був якийсь просто ретріт взагалі без жодного зв'язку.
Катання на Драгобраті після першого снігопаду не заслуговує якоїсь окремої уваги і стояння в оцій черзі, але курорт функціонує. На початок січня з підйомників працювали лише Доппельмайер та сусідній бугель вершини Карпат. На диво, ціни підросли зовсім не сильно. Заклади працюють, принаймні усі ті, про які я розповідав у своєму позаминулорічному відео. А житло, на жаль, подекуди подорожчало відсотків на 30. Тут також діють регулярні відключення світла, але деякі готелі притягнули сюди генератори та старлінки. Тож, якщо сильно кортить, можна приїжджати задля віддаленої роботи та відчайдушних пошуків незайманого снігу у бокових кулуарах та полянах. Я думаю, ще один нормальний снігопад, і ці пошуки будуть набагато більш плідними. А поки що давайте зробимо невеличкий флешбек у кращі драгобратські часи. Пам'ятаю, як тоді ковідні обмеження послабили, стояла чудова сонячна погода, а на схилах лежало ще чимало оксамитового весняного сніжочку. Тож команда Сніг Тревел, а після ребрендінгу Сніг Тревел, зібрали дуже атмосферний фестиваль на честь закриття того сезону. Залучили спонсорів, оформили територію, збудували окрему фан-трасу та спорудили дуже крутий та грамотний за усіма правилами паркового шейперства трамплін, з якого навіть я, людина далека від фрістайлу, пострибав із величезним задоволенням і невеличкими недольотами. Тоді це були змагання провідних вітчизняних летючих бордюків та лижників. Не double-triple, звісно, але усе по-дорослому. Журі, глядачі, кошерні призи і навіть професійний мультилінгвальний ведучий.
Next rider, слон, elephant. Ваші гучні аплодисменти, друзі! От слона backside в шишку.
Ну а зараз віримо в те, що після перемоги такі події будуть тільки масштабнішими. І нагадаю, що наш найменший спосіб її наблизити – це замість зайвої кави чи пива задонейтити у якийсь важливий коштозбір.
Кататись у молоці ще й без снігу – це не тільки задоволення нижче середнього, а й в цілому не дуже безпечно. Тому підемо всередину і поговоримо, власне, на ту саму тему безпечного катання. Я вирішив, що ця тема буде актуальною та начасовою, бо, судячи з усього, багато хто таки планує кататись у цьому сезоні, а буде доволі несмішно іронічно не постраждати від обстрілів, а потім отримати травму або ще щось гірше десь на засніжених схилах. І почну із, мабуть, банальної думки про те, що ваша безпека – це насамперед ваші навички. Правильна техніка допомагає запобігати непотрібним травмам, і якщо хтось думає, що розпочинати свій лижний або сноубордичний шлях із винаймання інструктора – це занадто дорого і дешевше буде навчитись самому, то у перспективі це зовсім не так. Я, наприклад, самоучка, мене 8 років тому поставив на борт мій знайомий, а далі я вже рухався якось за туторіалами з Ютубу. І десь сезон на 5-6 я зрозумів, що з технікою щось не те, почав займатися з інструктором, і процес виправлення моїх помилок був дуже довгим та не дуже приємним. І я, власне, досі щось із неправильної техніки за собою дуже часто помічаю. По-друге, безпека – це, власне, фізичні засоби захисту. Я коли виходжу на схил, то одягаю увесь свій стандартний набір. По-перше, це шорти із захистом куприкової кістки. Багато хто радить шорти на базі піни, що твердіє при ударі, але я поки що олдскул і користуюся пластиком. А от наколінники взяв з якогось технологічного матеріалу, бо вже мав досвід знайомства їх з кригою і повторювати цього не хочу, тому завжди катаю у них. Також завжди катаю у шоломі, це база і ґрунт гірськолижного захисту, він має плотно прилягати і не бовтатись на голові. Я не користуюсь захисними панцирями на хребет, бо зазвичай катаюсь з рюкзаком, в який цей захист в якомусь виді вбудований. Це актуально як на трасах, де на вас можуть очікувати неприємні зустрічі із лижниками або сноубордистами, які вас не помітили, так і на фрірайді, де існують такі природні сюрпризи, як камінці, гілки, крига тощо. Але, звісно, найбільш фатальною небезпекою у фрірайді є лавини. Про них хотів би поговорити трохи більш детально. І одразу дисклеймер з величезної літери «Д». Я не є професійним гідом або досліджувачем снігом, це все лише мій особистий досвід із мого особистого катання або спілкування з тими самими професійними гідами. Тож, якщо я ляпну щось не те, сміливо можете писати про це в коментарі. І сміливо можете також вліпити лайкосик цьому відео, якщо також вважаєте цю тему важливою. Базове правило – лавинна небезпека існує всюди, де є сніг. Перемогти це стихійне лихо ми не в змозі, тому маємо докласти максимум зусиль, щоб його запобігти.
Отже, що ви зараз бачите перед собою? Це так звані 5 червоних флагів, що означають потенційну лавинну небезпеку, і це прям дуже важливі фактори, і недарма бренд Johns тулить їх майже на усе своє спорядження. Отже, що це за флаги, а точніше прапори. Перший прапор – це свіжий сніг. 90% лавин сходять у першу добу після сильного снігопаду. Тож у цей період ми або катаємо лісову зону, яка є більш безпечною в плані сходу лавин, або більш пологі схили, це менше 30 градусів. Найбільш лавинонебезпечні схили – це від 30 до 45 градусів. Все, що більш круте, з нього все, в принципі, сходить само, і ви на це вплинути навряд чи зможете. Другий прапор – це сильний вітер, який може переносити сніжульку з місця на місце і утворювати так звані снігові надуви, які, відповідно, дуже небезпечно сходять. Це особливо актуально для драгобратських вершин, тож з вітром теж треба бути обачним. Третій прапор – це різкий перепад температур. Якщо температура зі вчора на сьогодні різко виросла, то шари снігу, які до того начебто були стабільними, зараз могли трохи підтаяти, порушити свою структуру, і зараз вже невідомо, як вони себе поведуть при навантаженні. Тож на це теж треба звертати увагу. Четвертий прапор – це тріщини, провали або якісь підозрілі гупаючі звуки на схилі. Якщо ви щось таке бачите, при наступанні сніг тріскається або десь щось якось підозріло звучить, то, скоріш за все, під верхнім шаром снігу якась порожнеча, по якій, власне, цей верхній шар може дуже швидко поїхати. Тому тут краще за все вести себе максимально обачним. Ну і п'ятий, найочевидніший червоний прапор – це, власне, інші наявні лавини. Якщо щось вже зійшло, то цілком зрозуміло, що десь поруч теж щось може зійти. У минулому сезоні у безпосередній близькості до мене трапились три лавини, які так чи інакше підтвердили певні правила безпеки на схилі. Отже, перший випадок стався у Швейцарії. Про цю подорож я якось зроблю окреме відео, а поки що стисло перекажу вам перебіг подій. Отже, ми тоді невеличкою компанією каталися на курорті, була чудова погода і настрій у всіх був дуже бойовий. Ми помітили з підйомника дуже прикольний схил, пройшлися до нього, і хтось із групи запропонував проїхатись бандою, познімати один одного на гопрошки і взагалі весело провести час. Але врешті-решт ми вирішили охолонути, поїхали по одному, як це заведено на фрирайді, спустилися, все було дуже круто, піднялися вдруге, а цього схилу вже не було. Натомість там ходили рятувальники, літали гелікоптери і ходили пошукові собаки. Як я зрозумів, після нас хтось таки вальнув бандою, схил такого приколу не зрозумів і повністю зійшов. На щастя, тоді ніхто не постраждав, але це прям було наглядним підтвердженням того, що фрирайд – це групова дисципліна, в якій ми катаємось поодинці для того, щоб було кому прийти на допомогу. Другий випадок стався у Гудаурі. Тоді ми компанією райдерів та гідів вирішили катнути Бідару. Це чудова гора, трохи осторонь від курорту, тож ми пішли туди пішки і, піднімаючись хребтом, з-під нас раптово зійшла невеличка снігова дошка.
Її цілком би вистачило, щоб неприємно когось розмотати або навіть присипати. По-перше, це стало візуальним підтвердженням того, що всі випуклі частини гори більш безпечні, ніж вогнуті. І якщо, власне, на схилі трапляється якась лавинна ситуація, то досвідчені райдери намагаються якомога швидше виїхати на хребет або, принаймні, на великий перегин. Ну а по-друге, це був прям жирнющий червоний прапор із ознаками лавин, що зійшли до того. Якби ми там були самі, то, мабуть, би розвернулися і пішли зворотнім шляхом. Але гіди запропонували найбільш консервативний та спокійний схил, яким ми безпечно, а головне дуже кайфово тоді і з'їхали. Ну і третій випадок, власне, це лавина у Мармаросах, про яку я розповідав у своєму попередньому відео. Тоді всі ці червоні прапори були помірно жовтими, снігопад закінчився пару днів до того, вітерець був спокійний, температура стабільною. І, як я й розповідав, гіди навіть провели невеличкий тест, в якому викопали стовпчик снігу і били по ньому зверху із зростаючою силою, щоб подивитись, на який удар все це почне розвалюватись. Результат був не ідеальним, проте плюс-мінус прийнятним. Але тоді в гру вступив найважливіший людський фактор. Я, звісно, не можу залізти в думки сноубордиста, що стартував після мене. Але мені здається, що мала місце недооцінка крутизни цього схилу, бо він одразу почав набирати зайвої швидкості, а коли оговтався після дропу, то одразу почав екстрено вигальмовувати, що на такому ландшафті не дуже правильно. У фрирайді одним з найбільш цінних скілів є вміння кататись контрольовано, не швидко, не з якимись неймовірними трюками, а саме контролюючи кожен свій рух на дошці і не роблячи якихось різких закантовувань. Це дуже сильно перевантажує схил, що, власне, тоді і трапилося, і відірвалася немаленька снігова дошка. Добре, що сноубордист тоді зорієнтувався, смикнув свій ейрбег, за ним надулася подушка, і, мабуть, вона і втримала його, наче поплавок, на поверхні над цією лавиною. Такі лавинні наплічники є дуже специфічними і, здебільшого, доволі дорогими девайсами. Вартість плюс-мінус сучасних електричних моделей десь тисяча-півтори баксів, і при цьому вони не є 100% гарантією у випадку якоїсь снігової халепи. Такі штуки не входять до списку обов'язкового спорядження при виході на фрирайд. А от про те, які девайси таки обов'язково треба мати з собою, поговоримо, ненадовго телепортувавшись назад до Шамбали. Мова, звісно, йде про славнозвісну трійцю біпера, щупа й лопати, які є незмінними резидентами будь-якого фрирайдного наплічника, лавинного чи звичайного. Отже, біпер або лавинний датчик – це такий девайс, який одягається на себе та вмикається ще на підйомнику, а краще ще у готелі, і постійно передає радіосигнал на певній частоті. І потім у випадку якоїсь снігової халепи за допомогою такого ж девайсу будуть шукати потерпілого за цим самим сигналом.
Для придбання для свого звичайного райдерського користування, в принципі, підійдуть всі плюс-мінус сучасні моделі поважних виробників. Це Black Diamond, Pieps, Arva, ortovox, Mammut. І моя, мабуть, особиста порада при придбанні – це шукати те, що ви можете відірвати за непоганою знижкою. Далі в нас іде щуп. Це ось такий трьохметровий штир, вони бувають і 2,5 метри, але радять брати мінімум 3. Який після того, як знайдено сигнал, складається і встромляється в сніг, щоб знайти, власне, людину, яка під снігом знаходиться. Він має бути надійним, металевим, немов нерви укрзалізничних провідників. І останній учасник цього фрирайдного тріо – це ось така лавинна лопата. Після того, як потерпілого знайдено за допомогою щупа, він відкопується. Вона теж, звісно, має бути металевою, тому що карбоновим совочком не проб'єш той бетон, що утворюється після сходу лавини. І має бути зручною, щоб ви впевнено тримали її обома руками. Але окрім володіння цим спорядженням, звісно, дуже важливо вміти ним користуватись. І цьому по жодних YouTube-туторіалах не навчишся. Звісно, я залишив у описі цього відео декілька дуже толкових відосів, де покроково пояснюють процес врятування, але найкращим буде знайти якихось локальних гідів чи фрірайд-школу і пройти там відповідні навчання. Ну, якщо ви наважитесь на придбання своєї особистої снаряги, то можете сміливо зазирнути до Шамбали, бо вони є офіційними дистриб'юторами Black Diamond, Pieps, Jones та ще низки інших провідних фрирайдерних брендів. А от для придбання інших категорій товарів, електроніки, побутової техніки, принаддя для дому тощо, сміливо можете зазирнути на є-каталог. Якщо так замислитись, то це в нас інтеграція всередині інтеграції.
Та якщо уважно придивитися, ми побачимо, що пончик у дірці теж має дірку.
Тож на є-каталозі зібрана інформація щодо найкращих пропозицій на товари в інтернеті. Якщо вам треба купити собі, наприклад, павербенк, що є теж дуже важливою штукою у горах, ви заходите у відповідний розділ і наклацуєте там усі необхідні вам фільтри. На є-каталозі можна налаштувати свій підбір під найдетальніші технічні примхи. Наприклад, вказати наявність швидкої зарядки або можливість живити ноутбук. Обирайте модель, що вам приглянулася, і бачите безліч посилань на магазини, де її можна придбати. Також можете подивитись, як змінювалась ціна з часом, або порівняти з іншими аналогічними моделями. Коротше кажучи, все дуже user-friendly та інформативно. Отже, посилання на є-каталог лежить у описі цього відео, а ми з вами телепортуємось назад до Драгобрату.
Лежить килимок. Після того, як випав сніг, він кудись втік з хати і декілька днів не з'являвся. Десь тусив у своїх собачих справах. Тож не буду його відволікати. Вчора я, значиться, поставив галочку, відкривши сезон катання, а сьогодні вирішив поставити відповідну галочку і відкрити сезон скітуру. Вчора була ввечері просто неймовірна погода, світив місяць, небо було чисте, і я подумав, що буде прикольно зраночку піднятись, зустріти світанок десь на жандармі. Але вночі небо знов затягнуло і все вже не так ясно і красиво. Але все одно свою дозу скітурної фізкультури я отримаю, вставив он у вухо підкаст і крокую собі нагору перед сніданком. Докрокував до вершини Карпатської чайки, але ситуація навколо виглядає так, ніби далі наверх ломитися сенсу взагалі немає. Тому зараз дослухаю подкаст, вип'ю чайку, а вам покажу, як ми зустрічали цей самий світанок, але 1,5 роки тому на вершині того самого жандарму, але піднімались тоді на ратраках. Отже, у цьому сезоні такий світанковий атракціон коштуватиме 500 гривень з носа. І для тих, хто не ловить кайф від того, щоб скітурити затемно, це однозначно того вартує. Як мінімум тому, що вершини Свидовецького масиву у ранковій синяві виглядають просто інопланетно. А коли з-за обрію нарешті виринає сонце, то у рожевих кольорах це просто якийсь витвір світло-снігового мистецтва. Намилувавшись появою сонця, глядачі вирушають униз на свої сніданки. Але я вирішив не псувати той магічний experience шкрябанням передутого снігу, тому униз поїхав на сніговій маршрутці, продовжуючи насолоджуватись таким рідкісним сонячним драгобратським ранком.
А найдивовижніші світанки на Драгобраті, коли зверху є хмарність і тоді усю місцевість заливає м'яким багряним полум'ям. Тож, коли опинитесь на Драгобратчині, не лінуйтесь прокидатись раніше, щоб не пропускати таку красу. Тим паче, що буває вона тут далеко не завжди. Ну а вам, як завжди, дякую за перегляд, катайте безпечно, не забувайте донейтити і побачимось у наступному відео.
Зустрівся дорогою ще один фрірайдерний пес на ім'я Марвел. Роздуплився Сікро, і вони з Марвелом один одному нюхають сраки. Чисто собачий двіж, you know.